Місце Москва, метраж 33 к, санвузли 1 дизайн, Валентина Майріна фото, Наталія Вершиніна, коротенько. Ця невелика квартира оформлялася під оренду. Замовник поставив перед Валентиною Майріною завдання спроектувати інтер'єр для холостого молодої людини або дівчини, в якому було б достатньо місць для зберігання, а також по можливості зонувати спальне місце і вітальню. В результаті ремонту обстановка не виглядає перевантаженою, в ній присутня легкість і легкість, незважаючи на наявність двох містких гардеробних шаф і іншої габаритної меблів. Подробиця: у квартирі була типова планування від забудовника, ізольована кухня, житлова кімната і роздільні санвузли. Дизайнер зробила невелику перепланування, щоб використовувати простір по максимуму, але основні зони не переносили. У житловій кімнаті поміняли розташування входу, вийшла ніша для спального місця. В іншій частині кімнати облаштували вітальню, ванну об'єднали з туалетом, кухню залишили без змін. Кутовий кухонний гарнітур, як і всі вбудовані меблі, був зроблений на замовлення з синьо-бірюзовим кольором. Меблі відмінно поєднуються латунні змішувач і ручки. Спеціально була підібрана купольна витяжка, вся побутова техніка вбудована, в тому числі холодильник і посудомийна машина. Для створення легкості простору вирішили зробити невелику кількість верхніх шаф. Для квартири під оренду це нормально. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Fusion, Event Banner Summon, Banner Container, ID, Banner 3838 B4 A 5484 E P 78 18 B 6 8 6 4 5 6. Всі стіни пофарбовані фарбою Цапарол, стельові карнизи також пофарбовані в колір стін, що візуально збільшує стелю як декоративний прийом, а також з практичних цілей частина стіни, що прилягає до ліжка, оброблена дубовими шпонованими панелями, виготовленими на замовлення, стіни і підлогу санвузла оброблені керамогранітом, меблі для ванної кімнати були виготовлені на замовлення, стільниця зроблена з масиву дуба, на неї встановили скляну перегородку. У квартирі передбачено кілька систем зберігання. У передпокої гардероб можна умовно розділити на три частини. Перша є туалетним столиком з висувним ящиком і вбудованим дзеркалом і підсвічуванням, друга частина шафа з антресолями, третя частина полки, які також проглядаються з вітальні. Вони роблять інтер'єр більш динамічним. У самій вітальні є ніша під шафу з дзеркальними дверцятами, які візуально збільшують простір. Ліжко Ласка Фамілі має підйомний механізм, що також дозволяє використовувати її як місце для зберігання. Спочатку в проєкті була більша кількість дверей, які у відкритому вигляді заважали пересуванню, тому ми вирішили скоротити їх кількість до двох, одна з них розсувна, при вході поставили пуфик, всередині якого передбачено місце для зберігання, стіл на кухні розсувний. З ним відмінно поєднуються зручні м'які обідні стільці.
Настінне панно із золотою фольгою робить інтер'єр кухні більш яскравим. Над столом для атмосфери і затишку ми встановили красивий декоративний світильник, розповідає Валентина Майріна. У вітальні встановили розкладний диван, стояло завдання знайти модель, яка була б невеликою, щоб виріб не виглядало громістким. Також виникли складнощі з тумбою під, так як ніша під неї виявилася маленькою. Поруч з диваном гармонійно розташувався приставний столик з рожевого золота. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 6A00 46 4 1 6 8 7 3 2 3 0 9 3. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, сапарул, плитка, Класіці Цалацатта, підлогове покриття, керамограніт Сонцеїл, Цераміц, меблі, стільці Чиллі, Сіті гарнітур, фабрика, біомебель, побутова техніка, витяжка та варильна панель, кортінг, вбудований холодильник, Асцолі, духова шафа, Санді, змішувачі, Паюмарк Ессен, мийка, Флортек, освітлення, підвісний світильник, Хюнбі Вернер Пантон гостиная, оздоблення, фарба, Сапарул, підлогове покриття, ламінат, Кронотекс, м'які меблі, диван, фабрика, Нижегородмебель, тумба під Солана, приставний столик, Ардадецор, вбудована шафа, біомебель, освітлення, люстра Люна, Юросвет. Ванна кімната, оздоблення та підлогове покриття, керамограніт, атлас Консорде, сантехніка, чавунна ванна і унітаз, роца раковина, белбадно, змішувачі Гансроге, освітлення, вбудовані світильники, ліхтер прихожа, підлогове покриття, керамограніт Сонцеїл, цераміц, меблі, вбудовані шафи, біомебель. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.